Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Хотіла подивитися розклад стосовно характеристики саме психоемоційного стану вашого партнера-партнерки. Але трошки хочу нагадати, що зараз м, дуже часто розглядається а, такий діагноз, і це діагноз, насправді він є а, кваліфікації клінічної психології, психіатрії. І це нарцисизм, це особливий психологічний стан або риса особистості, коли людина надмірно зосереджена на собі, своїй значущості, значущості та потреби в захопленні. При цьому не здатна по-справжньому враховувати почуття інших і взагалі, що потрібно комусь. А маніпулятори, аб'юзери теж десь схожі, але вони трошки відрізняються, як і психотип ем, тирана, так і ем, психопата. Є ем, схожості, а є і відмінності. Трошечки хочу поговорити, тому що ви до мене звертаєтесь, так, більшість людей звертається до мене з психологічної точки зору, тобто за допомогою, так? І ми розглядаємо різноманітні ситуації, пов'язані з навіть з такими психотипами. І, до речі, саме завдання психолога розпізнати, а лікувати, ну, лікувати це розстройство, це ви не зможете злікувати. Можна проробляти, можна якось себе, якщо людина насправді вона визнає це в собі, тоді це великий-великий плюс. Ну і так, давайте трошечки поговоримо, щоб, можливо, ви когось впізнаєте, а можливо, ви в собі знайдете ці риси, тому що звертаються люди, жінки, про те, що от людина не поважає мене і от які риси неповаги. Ми про це теж можемо поговорити, але це а, не тому, що може бути, що людина якась не така, а тому, що у неї притаманні риси саме нарцистичного такого розладу. Основні риси нарцистичної особистості. Давайте розглянемо. Це егоцентризм. Так? Що це? Це усе обертається або повинно обертатися навколо нього. Чужі потреби і думки – це неважливо. І, до речі, нарцис, нарцис також і аб'юзер, Він, до речі, може десь комусь, навіть ви скажете, а він познайомився з іншою жінкою, і вона не скаже, що вона нещаслива. Звичайно, звичайно, вона ж ще не знає, хто він. Що це, знаєте, бомба такого повільного <laughs> вибуху. І до інших людей людина може допомагати, людина може навіть заїскувати, тільки не з вами, не з тією людиною, яка постійна і яка вже знає, хто ця людина. З вами по-іншому. Ви знаєте, хто ви для цієї людини? Ви слухали про сутності, про бісів, про різноманітності. Так от, ви можете бути або сила і йти не те, щоб управляти, а взаємодіяти, а також ви можете бути блюдо, і вами будуть кушати. І також і для нарциса. Ви – це якесь блюдо, з якого можна а, покушати. Потреба в захопленні. Йому потрібна постійна увага, похвала, підтвердження його власної значності. І якщо та подруга, з якою він став інший, як ви говорите, вона ж, напевно, йому теж говорить, який ти нещасний, як тебе недооцінили, яка та нехороша, негарна сука, тому що ти, ну ти ж не такий, терпіння тобі. Розумієте? Це так і виглядає, але це початок. Вона ж не знає, який він, а можливо, вона теж така ж. І вони один одному прийшлися, тому що один одного притягує. Далі, якщо ви розпізнали і ви розійшлися, то ви дуже велика молодець. І якщо ваш а, хлоп'яка з нарцистичним розладом до вас більше не чіпляється, то це говориться про те, що якась його приваблює більше тут і зараз, тому що вона свіже блюдо, яке ще потрібно спробувати. Розумієте? Там ще енергія вкусніша. Вас же людина знає, а там тільки розпочинається. Але Запам'ятайте, ви можете взяти попкорн і просто подивитися потім, що потім буде відбуватися. Ні, ви не повинні влазити в їх життя, ні в коєму разі. Ви не повинні слідкувати ні в якому разі. Живіть своїм життям. Ви просто самі побачите або дізнаєтесь, що там просто хапець. Далі. Маніпуляції. Часто використовує людина інших, щоб досягти своїх цілей, не враховуючи ні почуття, ні що будуть відчувати, ні що будуть думати. Відсутність емпатії, нездатна людина співпереживати, що вам може бути боляче. М-м. Ця людина а, не розуміє емоцій інших, вона їх принижує і ігнорує. Ідеалізація, а, девальвація. Це про спершу ідеалізує вас, інших людей, нову партнерку, а потім різко знецінює. Знаєте, це підняти до неба, а потім хлобись навпіл. Розумієте? Це а, останній такий етап, коли вас просто руйнують остаточно. І якщо ви виходите з таких відносин, я можу сказати, що ви дуже велика умнічка. Тому що з такою людиною, буває, люди не виходять, на жаль. Якщо вони не відповідають тим стандартам, які нарцис хоче отримувати. Чутливість до критики. Вони дуже чутливі. Будь-яке зауваження сприймається як напад, може відповідати гнівом, відстороненням або маніпуляцією. І робити кожного разу боляче-боляче, газлайтинг, маніпуляція, аб'юз. Як нарцис поводиться в стосунках? Стосунки – це через нерівність. Партнерка віддає емоційно, а нарцис потребує і отримує вигоду, увагу, контроль, статус, навіть матерію. Маніпуляції, газлайтинг. Він може переконувати жінку, що вона вповна розуму, і навіть говорячи іншим, ті люди будуть думати, що ви не в, ні в своїй, не за своєю клепкою, ви не дружите з нею. Так, тому що людина вміє переконувати, вміє маніпулювати.
Це просто перевершені маніпулятори. І вам а, тут ремарочка, вам повинна бути начхати, що хто думає про вас. Розумієте? Або попередити близьких, що ви будете розходитись з цією твариною. Тварина, тому що це не людина. Не всі люди мають душу і взагалі є люди. Тому ви повинні розуміти, потрібно речі назвати своїми іменами. Тому що вашим близьким і всім іншим ця людина буде говорити, що ви погана, що ви не сповна розуму, що вам потрібно до лікаря. Розумієте? І всі будуть щось там, якщо ці люди, які будуть слухати цю людину глупі, вони теж так будуть думати. Тільки розумні люди будуть відчувати, що щось тут не так. Розумієте? Ну тому що ж це ж вибір був його, вас. Тому питаннячка, а як же ти цей час був з цією людиною, якщо вона не вповна розуму? Далі, далі частина друга.